Отже, урок восьмий клас, Нова українська школа, ВАУ-урок. Всесвітня історія, абсолютна монархія у Франції від релігійних воєн до правління короля Сонця. Урок традиційно розпочинається з інтерактивної розминки. Ми можемо з дітьми повторити попередні терміни попередніх тем, зокрема контрреформація в Європі. Натиснувши на дане посилання, ми потрапляємо в середовище, де є флеш-картки, і учні їх опрацьовують. Для прикладу, що таке контрреформація, правильно і так далі. От, так. Також у нас є ігроленд. Вчитель натискає на посилання, бере його у браузері, ось воно, і учні ось заходять в таку, якби, таке середовище, в таку гру, і е, кожен може індивідуально виконати завдання. Ну і також підсумкова, підсумковий тест до теми «Світ ідей. Відродження, реформація бароко». Натиснувши на посилання, це ресурс BookWidget, хто ще з ним не знайомий, копіюєте ось за цією кнопкою собі в аккаунт і е, назначаєте потім учням. Тобто вибір е, за вами. Також є питання на розуміння попередньої теми і вавхук, який повинен заінтригувати учнів. Власне, перед нами капітан Часу.
Уявіть собі людину, яка одним реченням змінила розуміння влади в Європі. Луї чотирнадцятий заявив: «Держава – це
Так, ну і держава – це я, і далі починаємо розбиратися, яким же чином все йшло, щоб до цього дійти. Є актуалізація знань, де учні підводяться до нової теми вивчення. Є пояснення за моделлю пірата, чому так, а не інакше ми проводимо даний урок. Занурюємося в контекст. Говоримо про ті причини, які вимагали зміну Франції. Працюємо з картою. Говоримо коротко про Франциска Першого, про те, про етапи формування абсолютизму і, власне, як це відбувалося за Франциска Першого. Тобто є робота ще й з документами і є робота із схемами. І основна частина. Основна частина передбачає знайомство з цим етапом, скажімо, не коротким і насиченим, зокрема, це період громадянських воєн, тому є ось така узагальнююча таблиця, є також слайд із поняттями основними до даної теми. Говорячи про гугенотські війни, не можна не говорити про Варфоломіївську ніч. Власне, про ці жорстокі події створений ось такий авторський міні-ролик
У серпні тисяча п'ятсот сімдесят другого року Париж став сценою однієї з найтрагічніших французьких протестантів. На вулицях лунали дзвони, що подавали сигнал до
і так далі. Ясно, що жорстоко, але ми повинні в учнів формувати доброзичливе ставлення один до одного і нетерпимість до жорстокості.
Ну і знайомимося із Генріхом четвертим і його словами «Париж вартий меси». Знову ж таки є авторський короткий відеоролик, де обґрунтування даної фрази.
Фраза «Париж вартий месси», яку традиційно приписують Генріху четвертому Наваррському, забезпечити єдність і нарешті посадити його на трон, це «Париж вартий месси».
Paris est bien une messe votraire.
Тобто корона.
Тобто учні, переглянувши даний відеоролик, краще розуміють, що це означало, що припинення кровавих війн, протиборства між протестантами і католиками було варто того, щоб він зрікся протестантизму і перейшов у католицизм, рятуючи цим життя багатьох людей. Ну, далі йде мова про діяльність Генріха четвертого і про те, як його вбили. Його діяльність представлена в таблицях, в документах тощо. Періодично між теоретичним матеріалом вплітаються запитання для того, щоб активність учнів не падала. Ми знайомимося коротко із правлінням Марії Медічі і з діяльністю кардинала Рішельє. І переходимо до знайомства із королем Людовіком чотирнадцятим. Знову ж таки, коротко розкрито зміст його діяльності, додано документи і його, озвучена його знаменита фраза.
Я, Людовік чотирнадцятий, король Франції.
Але не просто так, учням зразу пропонується обговорення даного питання. Проговорюється роль Кольбера, також скасування Нантського едикту і говоримо про Версаль як символ абсолютної влади. Можемо також з учнями переглянути відео коротке, де показано величність даної будови. Потім у нас є робота в парах, є в групах і також додала короткий відеоролик такий.
Коли ми думаємо про Францію, що спадає на думку? Елегантність, мистецтво, можливо, келих доброго вина? Але чи за Потрібні були складні, дуже болючі компроміси. Париж п'ятнадцятого саме Рішельє був справжнім, де єдиним центром сили був король. І тільки король. Учою демонстрації королівської величі.
Бачите чудовий відеоролик, чудовий підсумок уроку. Можете переглянути його на уроці, можете дати посилання учням, і вони вдома якби осмислять дану тему. Власне, всі елементи уроку, всі етапи уроку сприяють розумінню теми і її запам'ятовуванню. Потім у нас рубрика «Аналітика осмислення». Тут у нас творчі завдання, завдання для роботи зі штучним інтелектом, який завітав ось на посиденьки дворян. Також у нас є ще завдання різнорівневі, Док, у нас є завдання старт тестові та інші. Є мікротрансформація, домашні завдання та підсумки. Мікротрансформація передбачає те, що учні мають зрозуміти дану тему і дати собі ж пояснення, чим ця тема актуальна. От, власне, такий урок, екскурс я провела і сподіваюся, що урок вас зацікавив і ви його використаєте у своїй освітній практиці.